О Б С Є та Сполучені Штати не визнають результатів виборів у Білорусі. У офіційному висновку міжнародних експертів зазначено, голосування до парламенту провели із численними порушеннями. У документі також сказано, що фальсифікації зафіксували під час підрахунку голосів. Адже до нової команди Лукашенка не потрапив жодний представник опозиції.
These elections were not competitive from the start.
Ці вибори були неконкурентоспроможними від самого початку.
Free elections depend on people being free to speak, organize, and run for office.
Демократичне голосування залежить від можливості людей вільно говорити та вільно балотуватися. Ми цього не побачили.
And we didn't see this in this campaign.
Ключових білоруських лідерів залишили у в'язницях або відмовили у реєстрації через їхнє так зване кримінальне минуле.
Political figures who might have played a role in this process remain in prison.
Спостерігачі від С Н Д навпаки запевнили, волевиявлення було демократичним та прозорим. двадцять третього вересня у Білорусі відбулися парламентські перегони. До національного зібрання обрали сто дев'ять депутатів. Серед них немає жодного представника опозиції. За процесом голосування спостерігали близько восьмисот міжнародних представників.